Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою. двадцять другого лютого свій день народження святкує прекрасна жінка, турботлива мама та бабуся, чудова хресна Марія Туранська. У цей прекрасний зимовий святковий день для вас линуть вітання від донечок Зоряни і Галини та зятів Петра та Миколи, сина Івана та невістки Наталі, внуків Максима, Даринки, Матвійка, Софійки та Артемчика. Також щирі привітання звучать від похресниці Мар'яни та всієї родини Баняс. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, подальших успіхів у будь-яких починаннях, щоденних справах, сміливих планах та сподіваннях. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. Цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення та бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була. І не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Хоп, гей! Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження, Вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я многих благих літ. Хоп, гей!
десятого лютого свої іменини відзначають жінки на ім'я Галина. Тож ми приєднуємось до усіх привітань та від усього серця вітаємо вас із цим прекрасним днем. Нехай ваше життя буде наповнене світлом радості, гармонією та благополуччям. Бажаємо вам міцного здоров'я, незгасної енергії, душевного тепла та невичерпного натхнення. Нехай удача завжди буде на вашому боці, а в серці панують любов, спокій і віра в краще. Хай всі ваші мрії та задуми здійснюються, а всі дарують вам відчуття повноцінного щастя з найкращими побажаннями та глибокою повагою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Просто так ти розбила склянку, це був знак. І остання крапля не повернути назад. Він обрав сьогодні не тебе, і ти прийшла сюди знайти нову себе, сховати у танці печаль. Ти не шукаєш тут нікого, нікого, дуже хочеться в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомий зранку розпочнешся знову з нуля сама. Просто факт, все розбите серце не крути ніяк, воно і не збереться гострі уламки від скла. Поскладай, ти йому напишеш, милий, прощавай, тікаючи від тиші в танці, його відпускай. Ти не шукаєш тут нікого, нікого, дуже хочеться в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомий зранку розпочнешся знову з нуля сама. А знаєте, що він буде робити? Він буде WhatsApp нескінченно писати, ходити під вікнами і благати, навіщо молити тебе пробачати, тепер ти по собі сама. А-а-а, в обійми до нього гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі, знайомі зранку розпочнешся знову з нуля сама.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.